Гаразд, є три найбільші монотеїстичні релігії – юдаїзм, християнство та іслам. Я їх зву Великою Трійцею. Юдаїзм – це оригінальна версія, християнство – найпопулярніша версія. І іслам – новіша, друга за популярністю. Подайте, будь ласка, нашу книгу. Я поверну. Дякую. І нарешті, через 800 років, ось мормонізм. Це в нас місцевий клоунський спін-офф. Це все ітерації того самого джерела. Ці тексти мають багато спільних персонажів та історій, які представлені в різних значеннях та перспективах. Тож, ні, я не повірю, що ви не чули пісні The Air That I Breathe групи The Hollies, адже ви точно чули Creep групи Radiohead. Та точно. Чули ж. But I'm a creep. Так? I'm a weirdo. <laughs> Так? What am I doing here? <laughs> Ви зараз думаєте, що я дивак. Та ви ж упізнаєте слова, так? Так? The Hollies подали на Radiohead у суд за плагіат та пізніше домовились після доказів, що мелодія та ритм The Air That I Breathe використані в пісні Creep. Вам скільки? 19-20? Десь так. Добре, може знаєте Лану Дель Рей? На неї подали в суд вже Radiohead за плагіат пісню Creep у її хіті 2017-го Get Free. Ітерації. Упродовж років. Розчинення посилу. Розмивання оригіналу. Юдаїзм – це оригінальна монотеїстична релігія. З великим відривом мав би випереджати інші за кількістю вірян. Однак його практикують не більш 0,2% населення землі. Чому? Чому оригінал менш популярний за ітерацію? Він менш істинний за інші?
То ми говоримо про релігію, настільні ігри чи музику.
Так. Найменше вірян, бо його не рекламують. В них нема таких, як ви, що стукають у двері, продають краще життя, кращу гру, кращу пісню. Не замислювалися, що місіонери – це насправді продавці від організації. А ви продаєте ідею, стукаєте до мене і рекламуєте. Може, я купую, може, ні. Це правила взаємодії, коли я запрошую вас до себе. Ми обговорюємо транзакцію ідеології. Я намагаюсь сказати, що в мене є ідея, яку я хочу вам продати.